Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, LeoTheHacker, та сьогодні я пушу 19К. Я вже напушив 18 812 кубків. Вибачте за те, що так довго не виходили відеоролики. Це моя вина, я трошки відволікся від каналу, там, на жаль. Але тепер я зможу знову знімати відео на постійній основі та буду старатися частіше знімати відео. І тому погнали іти пушити. Тепер наша задача вибрати бійця з категорії менше всього кубків. Тобто Least Trophies. Бачимо Сема. Будемо пушити Сема в соло Showdown. Ну а перед початком відеоролика не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, а також тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити моїх нових відео. Я також хочу сказати, що 98% людей на мій канал не підписані. Це дуже поганий для мене результат. Я хочу, щоб цей результат знизився до 90%. Тепер ми запускаємося в каточку на Семі. Я на Семі, в принципі, грати не вмію, тому нам треба просто дожити. Нам просто треба дожити до місця. Тихо. Нам треба просто дожити до четвертого місця, до п'ятого. До четвертого бажано взагалі-то. Так, бачимо Сем теж Сем уже восьме місце маємо. Восьме місце вже наше, все добре. Ну, як мінімум, це має на увазі. Сьоме вже мій, як мінімум, наше. Я бачу, тут Сем буде проти Сема, можливо. Я предмовляю. Сем може бути проти Сема, бачу Леона. Леон мені тичкує. У Леона дуже хороший дамаг, я вам скажу. А особливо зблизька. Можемо Нані швирнути капкан? Ні. Ні. Відходимо, відходимо. На Нані краще не нападати. Я тікаю від Нані. Ой-ой-ой. Бачу, бачу його. Чекайте, мені треба тікати. Вони там будуть стикатися обоє. Ми вже п'яте місце. П'яте, четверте місце. Все, все, все. Ми в топі, ми в топі, ми в топі. Ага, це оригінальний Леон. Ох ти гадина, все, я тікаю. Третє місце вже наше. Оце така відкрита карта, вона для себе не підходить, навіть я вам скажу. Я поміняю. В наступних катках я буду на іншому бійці грати. Опа, все, не вийшло, що Леон проти Сема, а не Сем проти Сема. Трошечки не пригадав. Але друге місце все одно зайняли, це топчик, результат. Леон мені надав дамага, дамага мені дав. Я просто так вообще, мені непривично грати, того що я не хочу динаміки забити. Динаміки у мене так забиваються, мені обхватом. Що? Ах ти гада, я його побачив. Я його побачив, все, окей. Окей. Вот так от наперед кидаємо. Тичкуємо, тичкуємо. Ай, ладно, ладно, ну да, ну да. Сім банок у Леона проти двох банок у мене, і ще мені мікрофон Звісно ж, не треба забивати. І плюс Mastery Madness бонус, тобто бонус за майстерство. Super rare, super rare стардропчик, це добре. Це непогано. Тепер 18 821 кубок. Тепер пушимо кубки. Ну що ж, дорогі друзі, ми вже перейшли відмітку 18 900 кубків. Залишається у нас тільки 19 тисяч кубків. Тобто ціль 20 тисяч кубків до липня вже є майже готовою. Ну що ж, дорогі друзі, це last катка, 18 995 кубків. Ми беремо Фінкса і доапуємо 5 кубків. Як добре я знаю, 5 кубків — це у нас п'яте місце. Ну що ж, соло шоудаун, вороги не такі сильні, я вам скажу. Не такі складні, щоб зайняти п'яте місце. Я навіть і перше не хочу займати місце, коли є можливість зайняти п'яте місце. Так, чекайте. Бул, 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 мінус бул, мінус бул. Прекрасно, мінус бул. Тепер забираємо Поко. З Поко кидаємо ми ульт. Ой-ой-ой. Ой, ми тупим, ми тупим, ми досить тупим. Все, мінус, мінус, мінус Поко, мінус Поко. Все, п'яте місце. В принципі, можемо і відпочивати. Але зайняли ми все-таки третє місце. Ну що ж, дорогі друзі, ми апнули 19 тисяч кубків. Ця ціль для нас є дуже важливою, так як 20 тисяч до літа близько.